Знімала shorts, що я готую з цих продуктів, і не показала, що вже майже ми з'їли це блюдо в жарку літню майже погоду. Дивимось. Це звичайна окрошка. Просила вас, як це воно називається по-українськи. Знаю тільки одну смішну назву – пердунець. Да, ну вибачайте, так як це блюдо майже з того боку, що на нас нападає, але чомусь воно у жару дуже гарно заходить, у спеку. В нас є там і свікольник, теж назва мені, задумуюсь, чия вона походження. Але як по-українськи напишіть. Смотрите, дуже смачна вийшла окрошка, готую велику кастрюлю. Я її подаю з горчицею, сметаною. Тут у мене кефір та квас. Приємно смакувати. Розводимо.